Законопроект Палати представників скасує AHRQ, скоротить бюджет HHS на 6%, CDC на 19%. Майбутнє охорони здоров'я під загрозою. Ліквідація AHRQ – це крок назад для безпеки пацієнтів та наукових досліджень. Нещодавно з'явилася тривожна новина, яка, на мою думку, повинна викликати серйозну стурбованість у всіх, хто піклується про якість та безпеку медичної допомоги. Палата представників США розглядає законопроект, що пропонує ліквідацію Агентства з досліджень і якості в галузі охорони здоров'я, AHRQ, і значне скорочення бюджету Міністерства охорони здоров'я і соціальних служб HHS, включаючи 19% від фінансування центрів з контролю і профілактики захворювань CDC. Ця ініціатива, замаскована під прагнення до економії та усунення дублювання, насправді є серйозною загрозою для прогресу в галузі охорони здоров'я і може мати далекосяжні негативні наслідки для всіх нас. Як людина, яка вже більше двох десятиліть працює в галузі охорони здоров'я, я можу з упевненістю сказати, що AHRQ відіграє життєво важливу роль у покращенні якості та безпеки медичної допомоги. Агентство проводить незалежні дослідження, розробляє практичні рекомендації та надає ресурси, які допомагають лікарям, медсестрам, лікарням та пацієнтам зменшувати ризик медичних помилок, інфекцій та інших проблем, пов'язаних з наданням медичної допомоги. Чому ліквідація AHRQ – це помилка? Багато хто може задатися питанням, навіщо взагалі потрібне окреме агентство, що займається дослідженнями в галузі охорони здоров'я? Адже є й інші відомства, які займаються подібною діяльністю. Однак AHRQ унікальна тим, що фокусується виключно на питаннях якості та безпеки медичної допомоги. Це дозволяє агентству проводити незалежні та об'єктивні дослідження, розробляти науково обґрунтовані рекомендації та надавати ресурси, які дійсно допомагають покращити результати лікування пацієнтів. Дозвольте навести кілька прикладів. У 2001 році AHRQ опублікувала доповідь «Підвищення безпеки охорони здоров'я. Критичний аналіз практик безпеки пацієнтів», в якій було перераховано 73 науково обґрунтовані практики безпеки пацієнтів, які зазвичай не застосовувалися в лікарнях та будинках престарілих по всій країні. Це був справжній прорив, який допоміг змінити підхід до забезпечення безпеки пацієнтів і знизити ризик медичних помилок. Крім того, AHRQ розробила різні програми та інструменти безпеки пацієнтів, які допомагають лікарям, медсестрам, керівникам лікарень, пацієнтам та іншим зменшити медичні помилки та інфекції, пов'язані з наданням медичної допомоги. Агентство також розробило програми та інструменти, які допомагають виписувати пацієнтів з лікарень, організовувати догляд після виписки, запобігати повторній госпіталізації та визначати профілактичні послуги.
Поверхневий аналіз та небезпечні спрощення. Аргументи, висунуті прихильниками ліквідації AHRQ, здаються мені поверхневими і заснованими на спрощеному розумінні роботи агентства. Твердження про те, що AHRQ дублює функції інших відомств, не витримує критики. Так, інші відомства, такі як CDC, також займаються дослідженнями в галузі охорони здоров'я, але їх фокус відрізняється. CDC в основному займається інфекційними захворюваннями та громадським здоров'ям, тоді як AHRQ зосереджується на питаннях якості та безпеки медичної допомоги. Спроби обґрунтувати скорочення бюджету HHS, включаючи ліквідацію AHRQ, оптимізацією 35 дублюючих один одного і суперечливих програм, виглядають як спроба замаскувати політичні мотиви під гаслом економії. Без детального аналізу і незалежної оцінки неможливо стверджувати, що ці програми дійсно дублюють один одного і є зайвими. Ризики для майбутнього досліджень та інновацій. Найбільше занепокоєння викликає потенційний вплив ліквідації AHRQ на майбутні дослідження та інновації в галузі охорони здоров'я. Агентство є важливим спонсором досліджень в університетах, академічних медичних центрах та інших організаціях, що працюють над питаннями, пов'язаними з якістю та безпекою охорони здоров'я. Ліквідація AHRQ може призвести до скорочення фінансування цих досліджень, що, в свою чергу, може уповільнити прогрес у галузі охорони здоров'я та поставити під загрозу здоров'я людей. Особливо тривожна перспектива скорочення фінансування наукових програм та досліджень, які дійсно мають значення для поліпшення якості медичної допомоги. Наприклад, фінансування досліджень щодо боротьби з інфекціями, пов'язаними з охороною здоров'я, було життєво важливим для розробки нових методів профілактики та лікування цих інфекцій. Скорочення фінансування цих досліджень може призвести до збільшення захворюваності та смертності від цих інфекцій. Небезпечна тенденція до скорочення фінансування громадського здоров'я. Ця ініціатива – частина більш широкої тенденції до скорочення фінансування громадської охорони здоров'я та наукових досліджень. На тлі пандемії COVID-19 ми побачили, наскільки важливо мати сильні системи охорони здоров'я та наукові установи, здатні швидко реагувати на нові загрози. Скорочення фінансування цих систем лише послабить нашу здатність захищати здоров'я людей. Що робити? Я закликаю всіх, хто піклується про якість і безпеку медичної допомоги, об'єднатися і протистояти цій небезпечній ініціативі. Ми повинні повідомити своїх представників у Конгресі про те, чому ліквідація AHRQ є помилкою.
Ми повинні підтримувати організації, які працюють над захистом громадського здоров'я та наукових досліджень. Ось кілька конкретних кроків, які можна зробити. Зв'яжіться зі своїми представниками в Конгресі, напишіть лист, зателефонуйте або зустріньтесь зі своїми представниками в Конгресі та висловіть свою стурбованість щодо ліквідації AHRQ. Підтримуйте організації, які працюють над захистом громадського здоров'я. Є багато організацій, які працюють над захистом громадського здоров'я та наукових досліджень. Підтримайте ці організації, щоб вони могли продовжувати свою важливу роботу. Поширити інформацію, розкажіть своїм друзям, родині та колегам про те, чому ліквідація AHRQ – це помилка. Чим більше людей буде знати про цю проблему, тим більше шансів у нас буде її вирішити. Особистий досвід та спостереження. Протягом своєї кар'єри в галузі охорони здоров'я я неодноразово стикався з результатами роботи AHRQ. Я бачив, як рекомендації агентства допомогли зменшити ризик медичних помилок у лікарні, де я працював. Я бачив, як програми AHRQ допомагають покращити догляд за пацієнтами після виписки. Я знаю, що AHRQ є цінним ресурсом для лікарів, медсестер, лікарень та пацієнтів. Тому я не можу зрозуміти, чому хтось хоче ліквідувати це агентство. Це просто не має сенсу. Це буде великою помилкою. Укладення. Ліквідація AHRQ – це не просто питання економії. Це питання безпеки пацієнтів, наукових досліджень та майбутнього громадського здоров'я. Це крок назад для прогресу в галузі охорони здоров'я, який може мати далекосяжні негативні наслідки для всіх нас. Ми не можемо дозволити цьому статися. Ми повинні боротися за збереження AHRQ і за майбутнє громадського здоров'я. Збереження AHRQ – це інвестиція в здоров'я і благополуччя кожного з нас. Сподіваюся, ця стаття допоможе вам зрозуміти серйозність цієї проблеми та надихне вас надії. Разом ми можемо захистити AHRQ і забезпечити майбутнє громадського здоров'я.